Ми щодня в інтернеті спілкуємось, граємось, дивимось відео. Але чи завжди це безпечно?
Зараз перевіримо.
Використовувати прості паролі норм чи стрьом?
Стрьом.
Користуєшся складним паролем і ніде його не записуєш. Норм чи стрьом? Стрьом. Регулярно оновлювати паролі, використовувати їх до всіх акаунтів. Норм чи стрьом?
Норм.
Зберігати паролі у менеджері паролів, а не в блокноті чи на стікерах. Норм чи стрьом?
Норм.
Виставляти фото зі шкільним бейджем, де видно твоє прізвище та школу. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Знімати відео з дому, де видно адресу чи номер під'їзду. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Публікувати сторіс із геолокацією. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Не публікувати особисту інформацію людей без їх згоди. Норм чи стрьом?
Норм.
Перед тим, як запостити фото з друзями, питати їх дозволу. Норм чи стрьом?
Норм.
Пересилати чужі особисті фото для приколу. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Отримати повідомлення «Привіт, я адмін, дай логін і пароль». Норм чи стрьом?
Стрьом.
Отримати листа «Ви виграли iPhone» і натиснути на посилання. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Тобі обіцяють подарунок за участь у конкурсі і просять номер карти. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Ти додаєш у друзі людину, яку бачив тільки у грі. Норм чи стрьом? Стрьом. Перед тим, як встановити новий застосунок, читати відгуки до нього. Норм чи стрьом?
Норм.
Використовувати безкоштовний Wi-Fi без VPN, щоб увійти в онлайн-банк. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Завантажувати гру з підозрілого сайту, бо там безкоштовно. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Встановлювати незнайомий додаток, який просить доступ до твоїх контактів, номеру телефону. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Налаштовувати приватність у соцмережах, щоб бачили твою сторінку тільки друзі. Норм чи стрьом?
Норм.
Вмикати двофакторну автентифікацію у месенджерах та соціальних мережах. Норм чи стрьом?
Норм.
Створювати чат для класу тільки для своїх. Норм чи стрьом?
Норм.
Повідомляти дорослим або вчителю, якщо бачиш кібербулінг. Норм чи стрьом?
Норм.
Зайти в акаунт друга, бо він сам дав пароль. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Викладати фото з квитком, де видно QR-код чи номер. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Перевіряти інформацію з різних джерел, перш ніж її поширити. Норм чи стрьом?
Ну, норм.
Підтримувати друзів онлайн, якщо бачиш, що їх хейтять. Норм чи стрьом?
Норм.
Онлайн-безпека – це не просто норм чи стрьом, це твої реальні дані, твоє життя.
Будь розумним у мережі.
І пам'ятай, безпека – це норм.